Нині складно уявити життя наших предків. У давні часи літописці більше переймалися політичними перипетіями або грішили необ'єктивністю. Дерев'яні житла та інші споруди нищив вогонь завойовників. Постраждалі відбудовувалися або йшли геть, лишаючи руїни. Однак дещо таки вціліло. Стародавні замки – надзвичайно важливе джерело для історичних досліджень. Кам'яні чи дерев'яні, малі та великі, побудовані з або без архітектурних прикрас, вони є свідченням уподобань та статків господарів. Найкраще віддзеркалюють зовнішній світ минулих поколінь твердині, споруджені з каменю. На історичній Волині таких замків вціліло небагато, водночас збереглося чимало рештків. Вчені давно захоплюються їхньою красою та унікальністю.
Що більшість замків, а їх у нас тут десятки, оскільки вони не мали таких монументальних об'єктів із каменю і, відповідно, і цегли, то від них залишилися сліди набагато слабкіші. Це вали земляні, деякі з них взагалі не фіксувалися як пам'ятки оборонного зодчества. Якось так виходило, що архітектори вважали, що це не їхня справа, а археологи вважали, що пам'ятки 16 століття чи 17-го – це вже не археологія. І тільки тепер раптом виявилося, що це надзвичайно цікаві об'єкти і в плані архітектури, і в плані археології.
Отож, що означає замок у певній місцині? Найперше те, що хтось планував від когось оборонятися. Це пізніше кремезні башти та стіни відіграватимуть репрезентативну функцію, а першочергово споруди планували для життя та захисту від ворожих нападів водночас.
А це був час, коли наші предки весь час думали про захист своєї території. Війна стояла весь час на порозі, тому що найстрашніший ворог був у степу, це татари, і напади їх, якщо зараз оцінити от підрахунки, то виходить, що практично кожен рік вони здійснювали по кілька військових нападів на наші території. Тому без такого захисту ми просто б не вижили в тих умовах.
Перлиною замкового зодчества на Рівненщині, безперечно, є замок в невеликому та скромному нині Острозі. Князі, що планували тут жити, ґрунтовно подбали про власну безпеку. Замок в Острозі вважають однією з найцікавіших пам'яток Східної Європи. На випадок облоги тут побудували цілу систему підземних ходів, фрагменти якої вціліли донині. А крута вежа і товсті мури свідчать про впливовість та заможність господарів.
Згідно онлайн-голосування «Сім чудес України», цей замок займає почесне 10-те місце. Його головною родзинкою є те, що комплекс споруд найменше з-поміж інших в регіоні зазнав руйнацій. Головні вежі декілька разів перебудовували.
Він вважався таким, що немає аналогів на початку ХХ століття у всій Східній Європі, принаймні на тих землях, що входили тоді до Російської імперії. Мається на увазі Білорусь, Литва. Уціліли його окремі вежі, але серед них і вціліла вежа мурована 14 століття, перша згадка про яку відноситься до 1386 року. Так що ця вежа, можливо, старіша за вежу Луцького замку, що зображена на 200-гривневій купюрі.
Так виглядав замок очима художника Наполеона Орди приблизно 200 років тому. У 16 столітті фортеця, як родинне гніздо найбагатших литовських магнатів Острозьких, стає не тільки важливим військовим, але й культурним центром.
Замок був практично неприступний. Це практично було неможливо. Замок ставав жертвою ворожих нападів тоді, коли розвалювалася військово-політична організація держави, як, наприклад, було з Річчю Посполитою влітку 1648 року.
Князі Острозькі мали резиденції в інших містах, наприклад, Дубні, Степані. В першому випадку господарі будували замок з каменю, тому він з певними пізнішими перебудовами вцілів до наших днів. Укріплення в Степані, як подібні дерев'яні споруди, на жаль, не збереглося, і лише фундамент та інші артефакти нагадують про його існування. Багаті родини володіли земельними маєтками в різних місцях, що віддаляли їх на сотні кілометрів один від одного. Таким чином утворювалися цілі родові гілки. Не дивно, що їхні резиденції замки часто мали багато спільних рис. У Клевані облаштувалися представники однієї з найвпливовіших литовських родин 15-16 століття князі Чарторийські. Система споруд та їхній зовнішній вигляд нагадують замок поблизу Мукачева. Вчені припускають, що будівлі у різних містах на замовлення власників планував один фахівець.
Після пожежі 2005 року ми робили почергову розвідку і вдалося віднайти напис на цеглині на одній щоці бійниць. Станіслав Ян Лис, ми його розшифрували, і зрештою в документації будівництва Львівського арсеналу міського також приймав участь будівничий фортифікатор Ян Лис. Тобто можна навіть стверджувати те, що родина замовляла фортифікатора.
Клеванський замок розташовувався на узвишші біля річки Стубла. Вигідне географічне розташування – головна умова будівництва більшості оборонних споруд минулого. Фортецю також планували як оборонно-житлову споруду, беручи до уваги і соціальний статус господарів.
Як кожна поважаюча себе родина, яка має певні статки, вони себе проявляли. Так, дуже популярним було, звичайно, будувати оборонне житло, оскільки це був такий історичний період. Так? Тобто вони мусили оборонятися. А проявляли вони свої статки таким чином, що вони оздоблювали різноманітними різьбленими речами, скульптурами стіни, мури, вежі, башти. Тому ми бачимо і, скажімо, у ренесансових замках атикові різьблені завершення.
У XVI столітті Клеванський замок визначає історію поселення. Чарторийські здобувають магдебурзьке право, довкола заселяються ремісники, розвивається торгівля. Невдовзі тут з'являються костел, церква і цілі квартали, заселені представниками певних національностей.
Такі роди утворювали хоча б раз або два рази в рік величезні, скажімо, такі гостини, і проводилися пишні бали, тому родини спілкувалися безумовно.
Товаришували, спілкувалися та родичалися. Зокрема, Чарторийські були у стосунках із князями Корецькими. У XVI столітті вони добудовують декілька укріплень до замку, спорудженого ще Федором Острозьким, та облаштовуються в одноіменному містечку. Корецький замок бачив немало ворогів і, напевне, не раз зазнавав облоги, адже був східноєвропейським форпостом проти татар. Однак, хто скорив неприступну фортецю, достеменно невідомо. Припускають, що це могли бути козаки під час війни 1648-1654 років. Разом з тим, прямих доказів немає.
Коли ми говоримо про князів корецьких, то мусимо визначити, що більшість із них прийняли активну участь у боротьбі із турками, із татарами, потім в майбутньому із іншими ворогами Речі Посполитої. Ну, допустим, князі Василь, Лев Олександр, вони загинули в боротьбі з турками і татарами. Можемо говорити про князя Самійла Корецького, який, будучи зятем молдавського господаря Василя Лупула, дуже активно боровся із турками і татарами. Зокрема, розповідають про 17 битв, в яких він прийняв участь, причому в 15 він отримав перемогу.
Замок при Острозьких був дерев'яним. Саме Богуш Корецький, що став волинською воєводою після Люблінської унії, перебудовує його на кам'яний. Фортеця стане неприступною для ворогів.
До нього вів міст, міст був підйомний, міст був перекинутий через рів, у якому була вода. Деякі дослідники взагалі вважають, що це була вода із корчика, але Хто бував у Корці, хто, можливо, цікавився цим, я думаю, зрозуміє, що на таку висоту воду підняти було неможливо. Судячи з усього, ця вода була або джерельного походження, або була просто-напросто навезена. Але це суть не міняє. Фактично, дякуючи цьому, замок став неприступний, тому що підйомний міст він не давав можливості через рів перейти безпроблемно. З іншого боку була неприступна стіна.
Як і в попередніх випадках, замок та його господарі змінюють життя містечка. Корець перетворюється на важливий економічний та культурний центр. Ще однією цікавинкою нашого регіону є оборонна споруда в Бродах. Замок також будують у 16 столітті, однак стратегічну та військову функцію він відіграватиме дещо пізніше.
Замок у Бродах він був споруджений ще у 16 столітті, коли село Броди тоді ще купив белзький воєвода Станіслав Жолкевський, який вирішив заснувати там місто, назване на честь свого родинного герба Любич, і посеред ставу на острові Копань збудував замок. Цей замок згадується вперше в документальних згадках, в актових книгах під 1588 роком. Однак описів якихось детальних цього замку немає.
Нинішній замок споруджують у 30-х роках 17 століття напередодні збройних протистоянь з козацькими військами. Тоді містечко стає власністю заступника командувача армією Польського королівства Станіслава Конєцпольського, який замовляє проект будівництва у відомого французького інженера Гійома де Боплана.
Це був замок на рівнинній місцевості, який був адаптований під тодішні досягнення вогнепальної зброї, потужного такого бастіонного типу, який був відгороджений від міста широким валом і ровом з водою, і з'єднаний перекидним мостом. В той час якраз також місто було оточене земляним валом з 10 бастіонами і, по суті, було такою потужною твердиною і резиденцією цього ж самого Станіслава Конєцпольського.
Наскільки неприступною стала твердиня у Бродах? Відомо, що під час війни з військами Богдана Хмельницького козаки захопили місто, а замок тримали 8 тижнів в облозі, однак без успіху.
Під час битви під Берестечком, там звідтам з Бродівського замку на поле Берестецької битви везли важкі гармати, якими поляки обстрілювали козацький табір. Також там тримали в ув'язненні козаків, татар полонених під час битви під Берестечком. Пізніше, в 1670-х роках, коли турки захопили Поділля, багато втікачів з Поділля, вони якраз тікали і за стінами Бродівського замку, за стінами Бродівської фортеці вони знаходили притулок.
Наш регіон, як частина Східної Європи, завжди був в епіцентрі політичних протистоянь та воєн. Про це свідчать численні залишки оборонних споруд та замків. Тут проходив кордон між цивілізаціями. Якщо ми насправді переймаємося українським минулим, то маємо подбати про збереження рідкісних архітектурних пам'яток.